Я вас вітаю. У нас знову немає світла, поки я зібралася сьогодні на розклад, але, втім, це не зменшує важливості цих розкладів. От, пишіть, коментуйте, кому резонує. От, сьогодні в нас свято, День Збройних сил України, потужний енергетичний день такий, коли я просто не могла не зробити розкладик, не подивитись для вас на загальних таких підставах. Пишіть, звісно ж, і в індивідуальні, кому потрібен перегляд на різні теми. Да? Номер Вайбера або Телеграма вказаний у відео або під відео у описі. Розкривайте опис і читайте там вказаний номер. Сьогодні в нас, окрім того, що День ЗСУ, ще й День Святого Миколая, тобто покровителя всіх і діточок, і тих, хто такий найбільш беззахисний, да, наших братів менших, котиків, собачок. Тож не забудьте покормити їх, погодувати, не забудьте на ЗСУ донатити. Тож і ми сьогодні починаємо. Така тема. Давайте, як вирішиться ваша ситуація? Я взяла такі більш світленькі карти. Зараз я трішки налаштую, мабуть, ближче чуть-чуть. Так, подумайте про свою ситуацію, можливо, просто на період загадайте, що, чого чекати, да? Можливо, про якусь конкретну ситуацію, <clears throat> адже тематика в нас буде саме така, як вирішиться ваша ця ситуація, да? В мене горить свічка захисту. Всі, хто дивиться сьогодні цей таро-розклад, хто пише, коментує, ставить лайк, ті люди під захистом вищих сил, адже я завжди звертаюсь для них, до них точніше, щоб захистити вас. Ну, у мене тут лампа так налаштована, якщо я її зараз почну клацати, і ризикую тоді не включити, тож хай вже різними кольорами. У відео буде три варіанти, тож можете або на різні періоди загадати, перший, другий, третій, да, варіант на періоди, або вибрати один із трьох. Все ж таки я рекомендую вам на всі три загадати, тобто на різні періоди, да? Або на різні три ситуації.
Тож, давайте, як вирішиться ваша ситуація? Перший варіант, як вирішиться ваша ситуація, другий варіант. Як вирішиться ваша ситуація, третій варіант. Подумайте, от куди вас саме притягує, який варіантик вас прямо тягне до себе, да? Так от. Пишіть в коментарях, до речі, який ви обрали. Чи резонує вам цей варіантик? Що ви почули таке, що саме ваша ситуація? Ось так. Тож, давайте дивитись. Перший варіант, хто обрав. Так, і в нас зразу четвірочка пентаклів. Дивіться, ви за щось так вхопились добряче, да? З минулого, можливо, або з теперішнього, з чим ви б не хотіли розставатися, або в щось ви вцепились, або в когось, і що ця ситуація, Да, вас щось реально бентежить на сьогодні, дуже прямо не дає спати по ночах. У когось це справи кохання, у когось реально може аж до болей у серці, да? Ви прямо не знаєте, чи вам рухатися вперед, чи вам що робити, чи вам вже пора, чи вам ще не пора, ось така якась ситуація, чи робити, чи не робити. І ви стоїте, просто взагалі не знаєте, що вам робити на сьогодні. Так, дві зразу йдуть. І начебто у вас і достаток є, і начебто ви задоволені ситуацією. І, ну, ви ж можете бути, тут у мене виходять такі дієві. Ви по життю дуже дієва людина, наповнена, можете бути, от мені таке, як весною, можливо, народжені, да, жезлова королева, якщо дівчата. Але ж якщо король, можливо, в вашому житті є така жінка, дієва, активна, ну не обов'язково, звісно ж, весною народжена, але дієва, активна, може предпочитати такі кольори, Червоний, помаранчевий, жовтий, такі тепло-гарячі, знаєте, такі кольори. Любите ви такі кольори, любите. Запальна така жіночка <laughs> або дівчинка, да? Всі ми дівчинки. Так, звісно ж, знову жезли, а жезли – це вогняні енергії, і знову ж таки червоний плащ, да? Так, ну про що тут говорить? Що тут вже хочуть нам вищі сили сказати? Звісно, що дій, не стій, да? Звісно ж, дій, не стій. Просто рими йдуть, рими, Єрофант. Єрофант вас вища сила благословляє. Якщо у вас, дивіться, тут розподіл піде, якщо у вас ви стоїте і думаєте, чи робити, чи не робити, чи діяти, чи не діяти, пряма підказка дійте, пряма підказка їдьте, да, якщо про подорож, якщо про початок нових справ. До речі, зараз новолуння, да, молодик, молода луна, можна починати нові справи. Досить вже бути у таких ніщенських енергіях. І Верховна Жриця. Верховна Жриця – це енергія, може бути енергія ворожки. Да? Вам ворожка, дивіться, говорить. Ну, це я, звісно ж, в даному випадку це я. Але не лише це тільки ворожка, да, це мовчи, не розповідай про свої плани, але дій. Просто починай виконувати свої мрії. Ось так. І на цьому я перший варіантик закінчу, адже Верховна Жриця ще й говорить зазвичай, що достатньо, знаєте, одною ніжкою на місяці стоїть. І, до речі, згадайте, я тільки но сказала про молодик. Подивіться, тут ця киця біленька, да, пухнаста. Я, до речі, <laughs> зараз в білому також такому махровому халатику і сижу і думаю, дійсно, молодик і це період починати нові справи. Тобто тут пряма підказка дій. Ось так вирішиться удачно ваша ситуація, якщо ви почнете діяти вже зараз. Ось так, перший варіантик. Переходимо до другого варіанту. Перший варіантик пишіть, обов'язково коментуйте. Другий варіантик, давайте дивитися, як вирішиться ваша ситуація. Ну що, я вас вітаю, другий варіантик. По правосуддю ваша ситуація вирішиться. А що хтось судиться з вас або збираєтесь судитись? Тут все буде по чесності, по справедливості, да?
Тут можуть мене дивитись поважні пани, чоловіки, король жезлів вийшов. Подивіться, ви схожі на цього котика, важного такого короля жезлів. Якщо дивляться дівчатка, можливо, цей чоловік такий є у вашому житті. І також жезловий, він дієвий, він може бути бізнесом якимось займатися. Я, до речі, не сказала, що ви можете як на себе один варіант загадати, а інший можете загадати на своїх когось із рідних, так? Не сказала на початку, але втім, так, дивимось, да? Що тут, як вирішиться ситуація тут у котика такого, да? Ну, тобто, можливо, у чоловіка, або, можливо, у вашого чоловіка, дівчатки. Ну, тут чоловіки борються, борються, можливо, воюють, да? Як ця ситуація вирішиться. І вороги є, дивіться, да? Чорні там леви. Але тут гарні перспективи. Трійка жезлів – це про гарні перспективи. Десь предстоїть переміщуватись, звідкись поїхати чи кудись поїхати. Тут імператриця, дівчата, хто дивиться, тут, ну, ви потужні, я вам скажу. І цей розклад ще вас підсилює, бо всі мої розклади є підсилюючими енергетично, ментально і навіть фізично. Да? Ви мені самі пишете, що після моїх розкладів, особливо індивідуально, хто звертається, ви відчуваєте себе набагато краще, потужніше, сильніше, молодше, да, гарніше. І тут саме така дівчинка, така жіночка гарна. Можливо, навіть якісь ви свого зовнішнього, якийсь облік ви щось собі прикупите, можливо. Ну, тут потужні такі. Ви можете або керівницею бути, або мати власний бізнес, або ви, ну, щось вам підпорядковано, це 100%, да. Чимось ви керуєте в своєму житті. Так, і як же вирішиться тут ситуація? Тут говорять, ви робите невеличкі кроки, да? І тут вища сила виходить, дивіться, ієрофант тут. І тут. Вам говорить це, та все у вас буде чудово, якщо ви хвилювались, да, переживали, можливо, дійсно суди у когось. У вас тут сильна підтримка. По-перше, роду вашого, так як Ієрофант, да, вища сила. По-друге, дивіться, десятка монет, ну вона ж просто так не виходить. Це сама найбільша номіналом карта по пентаклям, якщо не брати старших, там туз, да, пентаклів, це перед тузом пентаклів найбільша десятка пентаклів. Це про що? Це про дружну сім'ю, це про підтримку в родині. Да? Давайте ітогово, як вирішиться ваша ситуація. Але в чомусь важкість. А знаєте, яка тут підказка? Делегуйте повноваження, розподіліть. А ви що, намагаєтесь все сама чи все сам робити? Тут король пентаклів іде. А що він тут? Угу. І тут жезлів. Тут якісь важливі прояви повинні бути. Да? Хтось до когось проявиться якось. Угу. Тут якісь можуть бути інтернет-спілкування або важливі новини. Ну, так як тут загальний же ж розклад, то відіграється по-різному. І знову Верховна Жриця. Ну, от я люблю просто, як вона випадає, вона не мов би ітог підводить. Да? Так, говорить, так, сказано достатньо, да? Тобто проявів буде, проявів достатньо, да, по інтернету. І підказка, що делегуйте повноваження, тоді вам буде легше. Не робіть зразу великих яких-то кроків, поступово, ніхто вам не говорить все й одразу, не хапайтесь за все й одразу. Або делегуйте повноваження, або робіть то поступово, бо ви ризикуєте ось так от, як цей котик, вхопити всі оті жезли, да, всі справи одразу, і, звісно ж, вам буде важко. Тож, ось так от другий варіантик. А тут вже про поступовість, один за одним. Ну, також тут впіймати всі 8 жезлів це нереально. Ну, давайте, да, бо якісь можуть бути тоді нездорові залежності, не сам диявол тут, да, темна вже сила виходить, і тоді доведеться чогось довго чекати, да, наприклад, грошових надходжень, якщо ви не врахуєте отакі підказки, які були від вищих сил. Тож, так, от другий варіантик. Давайте переходимо до третього варіанту. Як ваша ситуація вирішиться? Ой, ну тут вже зразу ж кажуть, знаєте, з легкістю. З легкістю Ви можете вже видихнути з полегшенням, тут кажуть, мені говорять. Ну, всіх же багато, давайте ще трішки подивимось. Ви чогось чекали довго, да? Сиділи. А ви знаєте, що вам же щось пропонувалося, але ви не погоджувались. Ви говорили, ви так собі вважали, я втрачу в чомусь меншому, щоб отримати щось більше. Да? Було таке? Пригадайте таку ситуацію трічки. Так, ви дуже така людина, яка не втрачає віри в краще майбутнє. І дуже правильно то ви робите, ну, звісно ж. І навіть не дивлячись на те, що були якісь заздрісники, були якісь шкідники в вашому житті, чи то заздрісні сусіди, чи то конкуренти, хтось дуже сильно намагався вам шкодити, до речі. Так, таке побачила. Але ви наскільки також ось дієва, ви лише оттачували свою майстерність на тих заздрісниках, да, і конкурентах. Ви казали, ну я на вас кіхтики поточу, да? І наскільки ви також потужна людина, самодостатня. І, до речі, ви можете довольствуватись навіть малим. Вам дуже важливо, по-перше, рівновага якась, щоб у сім'ї вашій злагода була, да? Щоб в душі вашій був спокій. Ось так якось, щоб вас мало турбувало навіть те, що хто що робить там, чи хто що говорить. Ну, ви тут сяєте, але ж теж дивіться, важкий шлях, інколи важкий шлях, але ви як зірка вже сяєте. Ви наскільки вже відточили майстерність свою, бо ви пройшли непростий шлях. І, до речі, вас чекає сюрприз, троєчки. Ви можете зустрітися з кимсь, кого ви дуже давно не бачили, і вам очікування то важко давалося. Щось притягнеться, виповниться бажання, це раз. Можливо, це і було ваше бажання побачити когось, кого ви давно не бачили, зустрітися, щаслива зустріч. Вам дуже важко давалося очікування.
Буде, або ви кудись поїдете, або хтось до вас. Ну, дивіться, просто або з обох боків. І ви кудись їдете, і до вас їдуть, десь ви подорожувати будете. Ох. Ну, хтось навіть за кордон, знаєте, не побоюсь цього слова, карта світу випала, це якісь світові. Або це буде спілкування, звісно ж, по інтернету, але більш тут я бачу по карті колесниця, по карті шестірка мечів, щось якісь будуть, так, трішки щось у мене темнувато тут. Так, будуть якісь невеличкі складності, але це все дрібнички, да? Тут, як я вже вирішив, да, або як я вже вирішила, то вирішила. І вам, до речі, ще й допомога буде, надходження будуть, допоможуть вам. А ви якісь нові навички навіть, хтось почне щось творче робити, да? Будьте більш впевнені лише в собі, що іще, як вирішиться ваша ситуація. Ой, ну тут взагалі в мене, дивіться, хто тут випадає, Боже мій. Тут і пара складається, і хтось, дивіться, в лицарі, да, посвящається. Тут туз мечів, якісь важливі рішення. І чоловіки приймуть важливі рішення, і жіночки. Чоловіки приймуть якісь важливі рішення щодо якоїсь жінки. А жінка також усвідомить, що вона кохає якогось чоловіка. І що по ітогу? Як вирішиться ситуація? Знову Верховна Жриця. Ну, це взагалі у мене в усіх трьох варіантах Верховна Жриця виходить тоді, коли вона говорить, ну, досить вже, <laughs> підводь ітог. Дуже цікаво. Ну, ще вона виходить, по-перше, що я відчуваю таку потужність, да? Це моя карта також, в тому числі, така, яка говорить і вдень, і вночі. Вдень, да, і вночі. На молодик можна починати нові справи, діяти просто зараз, як то говорять. І колесо фортуни по ітогу. Да? Колесо фортуни, що не дивлячись на оцих шкідників, а тут у нас миші шкідники, да? Рушай з місця і все буде. Ось така якась підказка. Тож, на цьому я закінчу, мої дорогенькі. Пишіть, коментуйте. Скоро на каналі буде ритуальчик очищення, чистка від ворожих енергій, від заздрісників, від негативних програм і плюс захист. Тож, хто не має так достатньо коштів, да, щоб звертатися у індивідуальні, хоча бажано б хоч раз, але ну, раз, може, і малувато індивідуальна чистка, але звертайтеся по можливості, да, то у тих є змога на каналі дивитись, принаймні, вже дещо зчиститься негативне. І тож заходьте на канал, подяка тут, вподобаєчка, коментар і до скорих нових зустрічей, мої любі. Пока.